Привіт, друзі! Ви на каналі Techno Prok, і сьогодні ми поговоримо про те, що вже починає змінювати не лише технології, а й сам спосіб мислення людини – режим агента штучного інтелекту. Це не просто чергове оновлення у світі цифрових інструментів, а крок до нової епохи, де машина перестає бути лише виконавцем команд і починає діяти як справжній партнер. Уявіть, замість того, щоб вводити запити, шукати дані та збирати результати самостійно, ви просто формулюєте мету. А далі агент ШІ самостійно вибудовує логіку дій, шукає, аналізує, створює, перевіряє, координує інші системи. Це як мати власного цифрового помічника, який розуміє контекст, пам'ятає ваші пріоритети і мислить у кілька кроків уперед. Режим агента – це не просто розумна автопілотна система. Це інтелектуальна автономія, що поєднує алгоритми, емоційний аналіз і адаптивне навчання. Він може писати коди, керувати роботами, оптимізувати бізнес-процеси чи навіть створювати наукові гіпотези. У деяких компаніях агенти вже працюють як віртуальні співробітники з планами, звітами і навіть ініціативами. Звісно, виникає питання, наскільки далеко ми готові довірити рішення машині, бо чим розумнішим стає агент, тим важливіше визначити межі відповідальності. Людина залишається головним архітектором, але тепер має навчитися співпрацювати з розумом, який не потребує сну, кофеїну і відпочинку. Майбутнє агентів – це не фантастика. Це те, що вже зараз формує цифрові лабораторії, творчі студії та навіть урядові аналітичні центри. І, можливо, через кілька років, коли ви скажете «зроби це», агент не просто виконає, він передбачить, як зробити краще. Тож залишайтеся з нами, підписуйтесь на Techno Prok, і разом ми пройдемо шлях від користувачів до творців нового інтелектуального світу.